Привіт-привіт, слава Україні! Я сьогодні до вас з абсолютно, знаєте, ви від мене такого не очікували. Я буду хвалити, нахвалювати, розхвалювати трилер. Абсолютно, знаєте, скільки я не намагалася щось гідне прочитати в жанрі трилер, якось завжди виходила або якесь читання для реготання, або це, ну, як пам'ятаєте, моя прекрасна дружина, це просто був трешовий треш, або якась мега-бомблячка із-за якихось там шаблонів, тупості там, чи щось іще. Але, знаєте, книжковий бог зжалився наді мною, і я прочитала оцю книжку. От Дженніфер Макмагон «Запрошені». Ви знаєте, у мене навіть є така історія з цією книжкою. Тут, знаєте, тут все таке, знаєте, от, атмосферно по легендам, по історіям, тому розкажу історію з цією книжкою. Я її просто так, знаєте, там гортала, що там де у кого вийшло з видавництв, і побачила цю книжку. Прочитала анотацію, ну, думаю, клас, колись візьму якийсь опять-таки живий форматик, посміємося, порегочемо, бо тут, ну так, знаєте, ні, ніщо не передвіщало, як то кажуть. Потім ми їхали з чоловіком, там заїхали на е, заправку, і там е, я побачила цю книжку. О, думаю, клас, куплю. Е, і, знаєте, от опять-таки, ну, я ж не можу без якоїсь такої, знаєте, бомблячечки трішечки. Я беру цю книжечку зі стелажа, до речі, ви звертайте на цю увагу, на, от, на заправках на цьому дуже спекулюють. І чоловік там, ну, розраховувався за паливо, ну і каву там брав, і я йому кладу цю книжку і кажу, купи мені книжку. Вот. А потім, знаєте, як мене хтось так бебех. Я підходжу до касирки і кажу, вибачте, скільки коштує ця книжка? А вона мені каже, п'ятсот сорок гривень. Я так, а? <laughs> Я така, е-е-е, і назад її поклала, і назад її поклала. А от я, я, я тоді цілий день не могла заспокоїтись, ви просто уявіть собі, да? Я, чоловік покупає, купує паливо, купує там каву, він знає, скільки ця книжка коштує. І от так от, да, а цінників немає там, до речі, там якісь стоять якісь циферки, вони абсолютно не співпадають з товаром. І майже за шістсот гривень цю книжку, ну серйозно? Вот, я її, до речі, вон купила в магазині триста шістнадцять, але тоді була в книгарні є акція мінус вісімдесят відсотків, і я так крутенько попала. Вот. Ну, це вже інша <laughs> історія, інша легенда. Ну, от, і от, ну, серйозно, да, я би поклала цю книжку і там, ну, вийшла там на двір, чи там, я не знаю, припудрити носик. І, і який би чек мені, ну, потім би виліз. Ну, ну серйозно? Майже шістсот гривень.
Я була тоді дуже зла, дуже в шоці. А потім, я, знаєте, ця книжка якось вона мене не відпускала. Вона реально хотіла, щоб я її прочитала, от, наче ганялася зі мною. І потім, от я ж кажу, я попала на А, я й на O L X дивилась, ну на O L X зараз я не знаю, щось, щось поламався мій O L X, там ціни такі самі, як в книгарні, абсолютно. Єдине, що в книгарні там за доставку платиш, а там вона там копійки коштує одинадцять гривень, да? Вот. І ця книжка от постійно мені попадалася, то там, то там, то там. І якось все мене, знаєте, то ціна не влаштовувала, то умови придбання мене не влаштовувала, то те, то те. А потім от в книгарні є була акція, і я от її взяла з вісімдесят відсотків знижкою, ну, думаю, клас, нормально. А от. І ви знаєте, ну, така вистраждана книжулька. І, е, зразу можу сказати, дуже раджу цю книжку, хто хоче е, цікаве читання от на один вечір, бо книжка реально не відпускає. Я вчора, не буду казати, <laughs> до якої години я її дочитувала. Е, просто, причому реально моторошно, ну, ну, шикарна річ. Хоча, опять-таки, це, мабуть, єдиний такий варіант, спосіб, чи як сказати, коли я вгадала, як би так сказати, чим все закінчиться. Хоча це абсолютно не псує, так само цікаво, так само, ну, взагалі, не на йоту не стає гірше читати, не на, не на йоту менше цікавості, абсолютно. Причому там зовсім, зовсім фіналочку я не вгадала. Хоча, знаєте, натяки, дуже багато натяків були, але, ну, може, я не намагалася розгадати сюжет, я просто, знаєте, я поринула в цю книгу і просто там була. Вот. А ви поки замовляйте. І, до речі, не на заправках. Не купуйте книжки на заправках, вони на них спекулюють. І дуже сильно. Ну що, я прийшла, тому продовжимо. Е, відео буде з двох частин, спойлерна і безспойлерна. Почнемо, звісно, з безспойлерної. Буду, ви не повірите, жінка склала план, у жінки є план, <laughs> тому буду підглядати. От, просто дуже багато всього хочу вам розповісти з приводу цієї книжки, тому записувала, бо, ну а як інакше, бо забуду. <laughs> Потім буде така доп-версія. Вот, значить, е- Запрошені. Книга починається з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, коли сталася трагедія в одному з штатів Сполучених Штатів Америки. Там була жінка, вона мала, ну, віщунка була, причому вона була, якби, знаєте, це дивно, вона була добра віщунка, і вона Передбачила, що буде в школі займання і що буде трагедія. І вона про це сказала людям, що люди, буде біда. І, звісно, свою дитину в той день вона не повела в школу. Трагедія сталася, всі сказали, що винна ця Хаті. Жінку звали Хаті. Е, і там так сталося, що свою донечку вона сховала, там старий льох. Е, її прийшли, знаєте, як от радісні, з посмішками люди, що от, от воно е, покарання, її повісили на дереві. Е, просто, хоча вона була абсолютно ні в чому не винна, вона просто хотіла попередити, і вона, в принципі, добра желала всім. Вот, ну от з того, а потім, значить, далі йде вже дві тисячі п'ятнадцятий рік. Е, Молоде подружжя вчителів, він е, вчитель природознавства, вона вчителька історії. Е, вона, значить, вони вирішили збути мрію. Причому от Нейт і Гелена їх звати. Нейт питає в Гелени, е, скажи, що тебе зробить щасливою? Вона каже, я хочу будиночок в селі, значить, ну, в селі то я так, <laughs> я хочу, каже, от десь без людей, без цивілізації, хочу от такий маленький собі будиночок і жити там з тобою в радості і добрі. І ще я, каже, хочу е, <laughs> зробити консервацію. От мрія у людини, да? Да, це каже жінка, яка за, за своє життя жодного, жодної банки не закатала. Е, ладно, то таке, то деталі. Е, ну і Нейт такий каже, добре, тут у нас є така можливість, значить, твій батько там залишив акції якісь, вони зараз, ну, нормально стоять, ми можемо взяти всі ці гроші і побудувати чи купити будиночок, значить, і ще рік ми можемо нормально жити, ну, не дивлячись на цінники. Вона, вау, клас, все. А вони, знаєте, ну, американські вчителі, це, на превеликий жаль, це не українські вчителі, і там вони дуже заможні, в них повний соцпакет, в них нормальна зарплатня, в них, знаєте, вони не дивляться на цінники в магазинах, вони, ну, в них крутезні машини. В общем, ну, нормально люди живуть, ну, вони вчителі в Америці, вони роблять гарну справу. Вот. І от вони все це кидають і, значить, починають шукати ж варіанти купити будиночок. А ця от Гелена, вона така, я хочу, щоб будинок був з історією, а не просто там якась, значить, будівля. І от вони шукають, шукають, або їм по грошам не виходить, що, ну, вже занадто дорого, або воно все не таке, або воно таке рухлядне, що, знаєте, ту історію поки відновиш, то всі кошти і сили закінчаться. І от вона, і Нейт каже, слухай, ну, ну ти ж бачиш, ну, ну немає тут нічого такого нормального. Каже, давай, каже, купимо землю і побудуємо будиночок, який ми хочемо. Ну, Гелена така, ну, блін, ну, а де історія, де все це? Він каже, ну, ми зробимо, от, начебто він з дев'ятнадцятого сторіччя. Каже, зараз все можливо. Ну, в общем, вмовляє він. І от вони їдуть е, в один із штатів, значить, е, дивитися ж будиночки, дивляться, дивляться, і якось те не подобається, те не подобається, іначе за один зачепилися. І, е, в общем, кажуть ріелтору, ну ми там кави вип'ємо, подумаємо, ну все ж таки це не пакет чіпсів. Ой, сонечко, <laughs> світить, бачите, вибачте за зображення таке стало. А, не тільки я вас буду сьогодні сонечком. <laughs> Вот. І вони поїхали шукати каву і заблукали там. І заїхали в якесь таке бістро, і там на парканчику вісила об'ява, що продається маєток, значить, там дуже багато гектар землі, дуже багато і дуже-дуже задешево. Він там, ну, три копійки в базарний день, як то кажуть. І ці молодята кажуть, блін, а не доля це нам? Ви, вони, значить, викликають менеджера цього ріелтора, який продає саме цей будинок. От він такий, ну, от тут, там просто каже, така стрьомна історія, там, от, значить, в будинку є привід. Ну, американці, вони взагалі такі прагматики. Та який привід, господи, нам, ми тут, ми тут купу бабла економимо, давайте з привідом. Хоч два, як то кажуть. От. І там така, знаєте, їх е, не зацікавило в такий момент, що ріелтор мав повне право, повну довіреність продавати цей будинок, що господар навіть не приїхав, як їм пояснили, що він живе в Європі і в нього там погане здоров'я, і, в общем, він не, не переживе поїздку до Сполучених Штатів, ну, важко людині. Вот. Ну, потім там з'ясувалось, чому і як, і навіщо. Вот. І от вони, значить, будують саме цей будиночок. А, і там така, значить, вони коли приїхали, побачили, там дві, там практично сімдесят п'ять, там сімдесят дев'ять відсотків землі це такі хащі-харащі. І вони такі, вау, у нас буде будиночок на березі, на березі болота. Боже, я ж про це мріяла все життя. Це просто Танюша вбирає собі дачу. <laughs> От, ну добре, що в мене чоловік не хотів на березі болота. От. Ну, коротше, то вже такі нюанси. От. І от, до речі, там та родина, ну, на мою схоже, що він такий спокійний, такий, знаєте, він всьому якесь логічне пояснення е, знає, а вона така емоційна, така, от, знаєте, вау, вау, вау. Ні, ну, у Гелени тут нерви були більше ще розшатані, ніж у мене, бо вона тут кожного шороху, кожного всього боялася, в неї, знаєте, так. А вот. Ну і в неї вони там живуть в трейлері, поки будують будинок. І, значить, е, саме, ну, а трейлер, там все ж чутно, як, от, як воно на вулиці. Вот. Ну і там дуже купа, купа, купа всього цікаво, цікаво, цікаво. І, да, звісно, там буде історія з цим привидом е, хаті з цією жінкою. І дуже така, знаєте, я, ну, це потім вже з подробицями скажу в спойлерній частині. Гелена, вона якась, ну, трохи, вибачте, дивна. Ладно, м'яко скажу, дивна вона.
Е, я б так ніколи в житті не зробила, я думаю, що ви так само, але якби Гелена так не зробила, то не було б книжки, не було б оповідання цього. Вот, оповідання роману. Вот. Ну, коротше, просто, знаєте, е, можливо, я так, знаєте, дуже розмазувала сюжет, але якщо я почну розповідати далі, як цей привид, е, ладно, це не буде спойлером, своїх родичів шукав. Це можна ставити, знаєте, до заголовок цього відео. Теревеньки про те, як привид шукав своїх родичів на болоті. От. До речі, там дуже такий жорсткий фінал, то, ну, такий вразливий, то краще, краще читайте при денному світлі, як то кажуть. Спойлер, спойлер, спойлер. Е, Гелена, це просто, я не знаю, ну, вона шибанута, вибачте, я в першій частині сказала, е, що вона загадкова, там, да, яка там дуже коректна, я сказала, вона шибанута на всю бошку. Вона дізналась легенду, да, от, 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 от як це? Вона дізналась легенду, що там на тому дереві е, повісили жінку, відьма вона там, не відьма, яка б вона не була. Це дерево е, вісельниця, да, шибениця. Це дерево шибениця. Її там за гілку повісили. Що вона робить? Заходить, там магазин якийсь такий стрьомний, де там хто що викинув, там таке продається. Да? О, яка балка! А ти знаєш, що на цій балці цю жінку ж повісили, цю от примару? О, давай, вона так буде круто дивитись на моїй кухні. Серйозно? Ні, я теж люблю зекономити, і ви любите зекономити. Ну, блін, чіпляти в кухні е, балку, на якій, яка з дерева, на якій людину повісили. Причому ти це знаєш, ну буває, да, що ти не знаєш там якоїсь історії, да? Е, у багатьох там якийсь там страх, е, десь там переночувати в якійсь хаті старій, там, да, хтось помер, да, ну, і таке буває. Ну, ну ти принаймні цього не знаєш, чи, чи ну, це несвідомо. А коли ти навмисно купуєш балку цю дерев'яну, вішаєш її там на самому почесному місці, цю шибеницю, ну, ну як це можна пояснити? І всі такі, типа, ну далі краще. Е, да, ну, те, що вона там, ну, знаєте, там от вона ці, цю привида цього бачила, ну, перед тим, знаєте, знаєте, там така, там тонка дуже межа, що вона е, спочатку з неї там по пляшці на очі випили вінця, е, і просто написано, що там ми забагато випили, да? Е, а потім вона каже, це до мене привид приходив, тому тут так погано пахне в кімнаті. Це перегар, жінка! Це перегар називається. Це не привид до тебе приходив. Ні, ну я розумію, що зараз я просто так стібуся, ну таке, знаєте, от, ну далі краще, ладно, балка й балка, їй мало було. Потім вона поїхала, ну тут от реально це стрьомно, я, от я вам зараз розказую, у мене мурахи. Коли вона поїхала там на одну фабрику, і там переробляли стіну, була пожежа, була трагедія, значить, така ситуація, значить, жінки, які працювали на цій фабриці, вони там, ну, хто там на перекур, хто там кави попити, хто там зателефонувати, і вони ж бігали там, знаєте, сто разів за день виходили. І господарю підприємства не сподобалось, і він ранком зайшли, зачинив двері і ввечері відкрив. Вот. І це призвело до трагедії, там була пожежа, дуже сильне займання, не змогли потушити, не змогли закрити, відкрити. Всі згоріли. Там дванадцять жінок і один, ну, керівник, оцей дядько. Знаєте, я коли читала, мені от два таких, знаєте, от асоціації от перед очима. Берхарда Шлінка читець, як там оця віртухайка закрила цих жінок, і от вона не відкрила їх, бо вони ж в концтаборі, вони, ну, я не мала права їх відкривати і врятувати їм життя. Нехай краще згорять, бо вони ці от в'язні, ну, як жінка в'язень. Вот. І, і от друге, це от опять-таки концтабір. От, от саме оці от печі, оці, де це все. І знаєте, що робить ця головна героїня? Вона каже, а куди це там, ну, йде співробітник якийсь, везе якусь обгорілу цеглу, а куди це ви, каже, цеглу везете? Він каже, ви викинути. А вона така, а що це за цегла? Ну, і він же розповів їй, що в цеху була ця пожежа. І вона така, ні, ну могли б меморіал зробити цим людям. Ні, ну здраві в неї якісь думки проходять в мізках якось, ну, ну так, швиденько. І вона така, вау, халявна цегла, слухай, це ж історія! І от вона з цієї, з цієї пожежі, причому їй там цей співробітник розказує, що там, каже, інженери там позвільнялися, бо побачили тих жінок, в них там, ну, я не буду, знаєте, тут, я не знаю, ще одне якесь щось таке, щоб ви, якщо що, перемотаєте. Я не знаю, як вам сказати, там, да, і шмаття шкіри, і це все обуглене, і там, ну, там настільки воно написано, ну, дуже красномовно. І, і вона така, і вона, вона уявила тих жінок. І вона після того наваляла собі повний багажник тієї цегли, привозить додому і каже, дивись, нам безкоштовна цегла на камінчик. Господиня року просто. І цей Нейт каже, що це вона каже, з одного боку така завуглена. Це вона каже, що біля каміна була десь там. Вона така, ну да, да, я не стала розповідати Нейту всі ці історії, там, та-та-та-та-та-та-та-та-та. От, от історія от цієї цегли, от вона із всіх її стрьомних просто якихось, нереально стрьомних якихось е, дій, Вона мене просто пришелешила. Ну, я розумію, що це все, да, для сюжету, я, я все розумію. І там от, е, з'ясувалося, да, ну це ж спойлерна глава, це можна сказати, що це от, е, одна із жінок, яка загинула за ці пожежі, це була от донька цієї от повішеної жінки, да, відьми. Ну і далі ми, от, до речі, в книзі ми дійшли до праправнучки, щоб ви розуміли. Хоча там, я ж кажу, дуже бодро, дуже без провисань, без... Все класно. Вот. Потім вона там їхала знов, рамку побачила якусь для картини, чи я не дуже зрозуміла, ну таку дерев'яну велику. Знов вона її купила. Причому там ще веселіше. Ну, звісно, не так, не так страшно, як от з цим от концтабором. Там е, чувак, ну він, в общем, як це називається, в общем, коли від постійного вживання алкоголю в нього вже там Сатурн на Юпітер, вот. І він такий, типа, так, жена, ти мені сьогодні не подобаєшся, бабах, вистрілив в неї, вистрілив в себе, всі діти сироти. Ну, звісно, така рамка для картини, у них там вісила в вітальні ця рамка, там от з ними щасливими. Ну, це ж, звісно, треба ж нам в хату тягти, блін. Ну, серйозно? Я не знаю, ну, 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 ну як це можна бути? Ну, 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 блін, ну серйозно. Я, я скаженіла, коли я читала. Да, я розумію, що це все потрібно для сюжету, і якби вона не була такою довбанутою на всю голову, то книжка б закінчилась набагато раніше, а може і взагалі б не було. Ну, йопта! Ну, от це цегла! Я прочитала, я не могла спати, я бачила цих людей, я, от, я ж кажу, мені от, е, читець шлінка просто перед очима ці заживо згорілі е, жінки, ці от, е, в'язки, в'язні концтабору. Е, блін, і вона, і вона, цегла халявна! Ні, ну, вона потім пояснювала, що типу наш будинок, він буде місцем зустрічі живих і, і неживих. От, у нас тут будуть гості приходити а, по, по, по середам і вівторкам, а по четвергам і п'ятницям у нас будуть привиди зустрічатись. Знаєте, у них там своя тусовка буде. От. Ну, добре, тут в кінці розкрилося дуже таке жорстоке вбивство, причому е, ми всю книгу не знали, що це вбивство, нам е, авторка е, заплутувала дуже сильно, але, ну, блін, просто, я ж кажу, книжка, я дуже-дуже раджу, повірте, у вас будуть дуже сильні, класні емоції. Так, давайте все, тепер без спойлера, тепер давайте знов я до вас, як квіточка на лужайку. Я дуже раджу цю книжку, хто хоче сильних вражень, хто хоче гарного такого трилера, от реально гарного, наскільки от, ну, вам сподобається. Хто, я цю книжку, якщо не забуду, запишу в свій списочок і буду вам радити на Геловін. Тут така містика, тут такі привиди, тут така історія, що Це, знаєте, я, це треба під церквою читати, щоб зразу йти і святою, святою водою обльопуватись. Я вам серйозно кажу. Причому ні, не чортівня, ні, такого немає. Там саме от потойбіччя, от, е, таке от, окультизм, дуже-дуже прикольно. І е, головна персонажка рідкісна дуринда. Ну, бо я не знаю, вона настільки ризикує і своїм життям, і не своїм життям, і, і взагалі в неї просто її вчинки, ну просто поза логікою, просто поза логікою. Ну, я не знаю, і опять-таки, давайте ще, не, не все сказала жінка. Спойлер, спойлер, спойлер. Е, от коли вона дістала там, да, із-за ноута е, цей блокнот Нейта, коли вона побачила, що у нього там вже марення з тою оленицею, вона така, блін, це Нейту загрожує небезпека. Піди, просліди, поди, подивись, чим він там займається. Якщо він там навіть, ну, в то болото за тою оленицею ходить, то хоча б там покличеш на допомогу та витягнеш свого коханого. Ну, блін. Ну, просто прийняла той факт, що він, вона, причому вона, прочитавши цей блокнот, да, цей альбомчик, вона вирішила, що він, да, з, з глузду з'їхав. Ну, так зроби щось, якщо в тебе є, ну, якщо, да, ти, ти бачиш, що людина не сповна розуму, ну, блін, ну, проконтролюй. Ти ж себе то адекваткою вважаєш, да? Ну, після того всього, що ти зробила, в принципі. Да, це адекватна адекватність. Вот. А вона така, ну, все, Нейт, все, пропав, Нейт, пропав, все. Я би прослідила, простежила. Я би простежила за своїм коханим чоловіком, причому там, да, в них, ну, постійно показується, що вони люблять одне одного, що в них, ну, круті, класні відносини. Спойлер, спойлер, закончився. Вот. <laughs> В общем, дуже емоційна книга, дуже, повірте, вона вас полискоче вам нерви просто, повірте, вам сподобається. Раджу книжку, замовляйте, читайте, давайте обговорювати. І віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі подохнуть, ми круті і класні. Всіх люблю. Проблема блогера книжкового – це що читати надалі, але в нас є собачка, і собачка нам допоможе. Так, так, ось книжечки, які у нас тут. Нікоша, обирай книжку. Обирай книжку. Дорм. Обирай. Обирай книжечку, бери. Що ти хочеш, щоб я читала? Доленка мостом! Вчора я теж її хотіла. Ура, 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 ура. Так. Все, обрав? Молодець.